Запашна кава в компанії ранніх пташок.
Сьома година тридцять вісім хвилин на студійному годиннику. Наш ефір триває. У Чернігові планують створити дитячу літературну школу «Кошлатий Борушко». Цей проект – продовження літературної школи «Цвіт папороті», що проходила у Чернігові. І про це ми детальніше поговоримо із авторкою ідеї дитячої літературної школи Оленою Терещенко та координаторкою, директоркою Чернігівської міської бібліотеки імені Коцюбинського Людмилою Зіневич. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Нашим слухачам нагадаю, що ми працюємо наживо, тож ви можете телефонувати до нашої студії за номером сімдесят сім сорок п'ятдесят або ж писати нам на Viber чи Telegram нуль дев'яносто сім три три вісім дев'ять дев'ять шість шість. Ну і також зазначу, окрім того, що нас можна слухати, нас ще можна і дивитись. Заходьте на YouTube канал Українське радіо Чернігівська хвиля і просто зараз дивіться пряму трансляцію із нашої студії. Отож, розкажіть для пота-, для початку, чому така назва «Кошлатий Борушко»?
Ну, власне, назва ця «Кошлатий Борушко» – це з однієї з легенд дванадцятого сторіччя Іван Гостінний син. Увагу до цього образу привернув відомий чернігівський історик професор Сергій Леп'явко. І саме ця легенда розповідає, як оцей Кошлатий Борушко, це такий фантастичний коник, щось на зразок горбоконика, він допоміг своєму господарю здолати різні перешкоди і врешті-решт вийти переможцем з усіх випробувань. Саме тому вирішили, пані Людмила придумала таку назву, тому що якби ця школа, вона спрямована на те, щоб дати дітям можливість повірити в свої мрії і їх реалізувати. От якби такий фантастичний образ.
Угу.
Вивести їх у літературний бомонд. <laughs>
А також ще назва от «Кошлатий Борушко» – це е, як іграшка оберіг, наскільки я розумію, саме у вигляді коника, так?
Так, і це є символом нашої літературної школи і одним із ексклюзивних подарунків для наших меценатів.
Угу. А це, от як я зазначила на початку, це продовження дорослої літературної школи, яка має назву «Цвіт папороті». Чому вирішили виокремити саме от дитячу школу?
Тогоріч, коли працювала літературна школа «Цвіт папороті», серед наших учнів були і діти. Але є певні вікові особливості, і дітям більше хочеться спілкуватися з однолітками. Окрім того, за багато років викладацької діяльності я помітила, що і студенти, і учні не завжди батька, діляться з батьками чи з вчителями тим, що вони намагаються щось писати і пишуть у стіл. Дуже хочеться відкрити такі юні таланти. Зазвичай це люди дуже скромні, не впевнені у собі, а серед них багато цікавих майбутніх письменників. Тому хочеться створити для них можливості творчої самореалізації, поглибити навчання із письменницької майстерності, навчитися ілюструвати свої твори, навчитися їх просувати. В нас заплановані і заняття із театрального мистецтва, і з ораторського мистецтва. Тому це комплексний такий підхід, і врешті надрукуватися у справжній книжці.
Ну, угу. От ви зазначили про те, що були серед тодішніх учнів школи «Цвіту папороті» також і діти. Скільки їх було? Чи багато цікавились, кого не допустили? Можливо, чи все ж таки...
Наймолодшому нашому
Наймолодшому, здається, ще тринадцяти не було, і була і також дівчинка сімнадцять, там Олександру вісімнадцять було, здається, чи, чи ще сімнадцять.
підлітки, підлітки, так.
Це ті, хто взяли участь у школі літературній «Цвіт папороті». А чи були ті діти, кого не допустили до цієї школи? Ну, був певний попередній відбір, правильно?
Так, попередній відбір був, але діти самі відсіювалися, тому що коли показували програму школи, вони розуміли, що вона більше для дорослих, залишилися тільки найсміливіші.
Угу.
Цьогоріч, якщо нам вдасться реалізувати цей проєкт, то програма буде адаптована до певного віку.
А який вік учасників планується?
Планується від семи до п'ятнадцяти років в середньому, ну, але плюс-мінус, тобто якщо там близько шістнадцяти, то ну, буде індивідуальний підхід, звичайно, так суворо і тільки, так би мовити, за свідоцтвом про народження ніхто не буде відбирати.
Ви говорили про те, що був попередній відбір, зокрема на дорослу літературну школу «Цвіт папороті», і скільки тоді було відібрано учнів саме на проходження навчання, і скільки, скажімо так, випустилось? Чи були ті, хто відсіювались?
Заявок було десь близько сорока, але не всі доїхали через певні можливості. Ця школа мала загальноукраїнські масштаби, було кілька людей із інших регіонів, із Чернігівської області. Ну, напевне, лекції відвідували осіб сорок, осіб, осіб тридцять, це постійно.
тридцять десь.
І результатом цієї школи стала книга «Цвіт папороті», в якій мали можливість надрукуватися наші письменники, але це вже як авторитетні відомі письменники, так і початківці. Тому скільки тут десь авторів двадцять, напевне, так?
Да, десь чи двадцять п'ять.
двадцять-двадцять п'ять авторів мали можливість надрукуватися. Друкувалися за бажанням і за відбором літературного редактора.
Угу. Школа «Кошлатий Борушко» теж всеукраїнська, чи все ж таки міська, чи обласна?
Ми так планували, що вона буде регіональна, тому що в умовах карантинних обмежень складно робити загальноукраїнський проєкт. І все-таки нам би хотілося підтримати саме молодь Чернігівщини, і ми сподіваємося, що ті твори, які будуть написані і зібрані у збірку, будуть про Чернігів, про чернігівську історію, про чернігівські цікаві
Да, легенди, тому що один з викладачів школи – це Сергій Лип'явко, професор, він у школі «Цвіт папороті» вже читав дуже цікаву лекцію про історію як сюжетну канву літературного твору, розповідав багато цікавинок з минулого Чернігівщини, легенд, тому я думаю, що дітям теж буде цікаво послухати чернігівські легенди і на їхній основі створити власні літературні твори.
легенди. Так.
Ви зазначали про те, що результатом школи «Цвіт папороті» от саме вийшла збірка творів випускників цієї школи. І серед них ви також зазначили, що були і діти, ну от підлітки. Чи можна почути твори, які саме вони написали?
Ну, от, зокрема, одним з авторів школи, одним з наймолодших, це Олександр Білогура. Зараз він вже студент філологічного факультету нашого педагогічного університету. Він працює переважно в жанрі фентезі, але такого, ну, якби філософського. І от до збірки «Цвіт папороті» увійшло його оповідання «Людське єство». Це таке невелике, можна сказати, навіть більше філософське, ніж фантастичне оповідання про хлопця, який, ну, бачить е, людське єство. Тобто він якби наскрізь бачить людину, бачить її душу. Ну, от я уривок зачитаю.
Мій дар стає справжнім прокляттям. Я бачу всі ці мертві гнилі душі, замучені життям та самими собою. Кожен щось намагається сховати. Але я все бачу, кожну маску та ворсинку. Я обділений. Кожен день сотні людей проходять повз мої очі, та майже жодної справжньої людини я не бачу. Усі пригнічені, замучені, усі від чогось страждають. Ніхто, окрім мене, цього не бачить. Деякі люди здаються веселими та безтурботними, але очі завжди говорять правду. Очі – дзеркало людської душі. Усе завжди на видноті, ніхто цього не помічає, бо не хоче, та й навіщо? Усім вже давно нема до того ніякого діла. Невже це було так завжди? Напевно, так. Цього я не знаю, але те, що в суспільстві переважає байдужість, це мені відомо. Важко розуміти, що ти є частиною цього сірого суспільного асфальту, розмальованого насильно різнокольоровою крейдою. Вони гадають, що, додавши фарб, перестануть бути цим асфальтом. Скільки, <clears throat> скільки квітку не малюй, вона не стане живою. Вона навіть не буде мертвою. Це буде лише ілюзія для інших і самообман. Скільки думок я, мабуть, навіжений. Може, між божевіллям та геніальністю немає жодних меж? Якась дурниця. Не всі безумці мудреці та філософи, та не всі філософи та мудреці безумці. Що, знов якась нісенітниця? Нехай, досить цього безкорисного монологу. Думками мертвих не піднімеш, а людям душу не очистиш.
Ну, я б сказала, це таки достатньо дорослий текст, незважаючи на те, що е, ви сказали, що зараз це студент.
Да, зараз йому, здається, дев'ятнадцять чи вісімнадцять, а тоді ще не було вісімнадцяти.
Тобто, я так розумію, на той час він був школярем, коли готував.
Ну, ви ж розумієте, що письменники – це особливі люди, діти, які мають цей оголений нерв і сприймають дійсність зовсім інакше. Серед них дуже багато дорослих, дорослого світогляду, дорослих поглядів. Можливо, це ті діти, які подорослішали через певні життєві обставини значно швидше. Можливо, які виросли на літературній класиці, їм хочеться зануритися в цю стихію і продовжити традиції. Тому це особливі діти, але йдеться про обдарованих дітей саме.
Яким чином будете відбирати от саме слухачів дитячої літературної школи?
Ну, перед тим, як відбирати, нам треба зібрати кошти на спільну кошті, але відбір буде такий.
Так, про це ми поговоримо детальніше.
Ми оголосимо конкурс есеїв чи конкурс робіт, і за цим конкурсом відберемо. Але є ще і загальноміські літературні конкурси, обласні конкурси, тож, тобто можна буде запропонувати випускникам, не випускникам, переможцям цих конкурсів долучитися до цієї школи.
Угу.
Ну і ви зачепили вже щодо того тему збору коштів. Наскільки я знаю, це даний проєкт розміщений на краудфандинговій платформі. Наші слухачі вже знайомі з подібними речами, тобто розповідали про те, що на одній з платформ збираються кошти на реалізацію якогось проєкту. Розкажіть детальніше, коли саме опублікували цю ідею і як відгукуються
Ну, ідею, сам, сам проєкт стартував десь близько тижня тому, трохи більше, дев'ять днів.
Дев'ять днів.
Да, це на краудфандинговій платформі Big Idea збираються кошти, велика ідея, да.
Велика ідея.
Необхідно зібрати трохи більше, ніж п'ятдесят п'ять тисяч гривень для реалізації проєкту. Наразі близько двох з половиною у нас зібрано коштів. Це в рамках реалізації проєкту Українського культурного фонду. За їхніми умовами, якщо збирається п'ятдесят тисяч і більше на спільнокоштовій платформі, то решту вони дофінансовують, тобто дофінансовує культурний фонд. Якщо будуть зібрані ці кошти, то ми матимемо змогу ще отримати дофінансування і більш масштабною зробити цю школу.
до фінансування. Наскільки я знаю, що саме на таких платформах визначається певний час, протягом якого треба зібрати необхідну суму. Скільки часу необхідно для зібрання?
сто днів ми будемо збирати ці кошти, тобто десь приблизно до кінця грудня треба зібрати.
Угу. А, взагалі, як відгукуються користувачі цієї платформи і, можливо, хтось вам уже писав особисто, що немає змоги, наприклад, допомогти коштами, але є якась інша можливість. Чи були такі?
Так. Передусім відгукуються чернігівці, тому що проєкт регіональний, він спрямований на розвиток саме чернігівської творчої молоді. Тому переважно це друзі, викладачі, як не дивно, у вчителів невелика зарплата, але вже, напевне, троє чи четверо викладачів відгукнулися і пожертвували кошти. Це волонтери, це громадські діячі. Тобто ті небайдужі люди, які вболівають за розвиток України, за розвиток молоді і за те, щоб у Чернігові з'явився такий дитячий творчий літературний осередок. Ті, хто не можуть допомогти матеріально, не можуть допомогти коштами, відгукуються про допомогу в інший спосіб, чи поширення інформації, популяризація проєкту, чи, наприклад, як Тетяна Корма, керівник комунального підприємства «Книгарня», вирішила допомогти літературою канцелярським приладдям.
Угу. На що будуть спрямовані ці кошти, які плануєте зібрати?
Куди саме підуть, для чого саме, для яких потреб?
<clears throat> Ці кошти будуть е, спрямовані, ну, на, по-перше, на друк книги, тому що це, мабуть, найбільша е, витратна е, стаття. Ну і також в бюджеті, який ми розписували для спільнокошту, там закладена канцелярське приладдя, а також брендована продукція з логотипом школи, яка буде роздаватися дітям, тобто це блокноти брендовані, ручки, щоб у дітей залишилось на згадку з логотипом школи.
Ну і організація самого літературного процесу, тому що треба виробити і онлайн-платформу створити, за якою буде зручно працювати, якщо в режимі карантинних обмежень, то це має бути зум-конференції, наприклад, індивідуальні консультації. Це заняття із театрального мистецтва теж мають бути наближені до, до сцени, щоб діти відчули антураж і мікрофонне обладнання. Це і викладачі, хоча викладачі переважно будуть працювати на волонтерських засадах, тому що такий невеликий проект не передбачає оплату гонорарів, але викладачі ми підбирали як найкращих. І ті, хто нам дав згоду, ми дуже раді, що вони нас теж підтримали своєю волонтерською діяльністю.
Давайте більш детально поговоримо саме про викладацький склад, хто саме вчитиме дітей і чи є серед них ті, хто вчили і дорослих під час школи «Цвіт папороті».
Так, частина викладачів, яка заявила себе в дорослій школі як дуже фахові і цікаві, вони залишаться викладачами і в дитячій школі. Це люди, які відчувають художнє слово, які мають великий наробок і педагогічний, і друкувалися досить багато. Це популярні наші чернігівські письменники Валентина Мастерова, Ганна Арсенич Баран, Валентина Михайленко із Коропа як дитяча письменниця. Також ми запросили до участі у школі Сергія Пантюка, такого надзвичайно популярного серед дітей автора і людину, яка вміє тримати аудиторію, вміє захоплювати, переконувати. Театральне мистецтво у нас буде викладати теж відома в Чернігові режисерка, постановник, актриса Гафурова Рената.
Да, і да, Марія Рибіна-Ткач ми також плануємо запросити для викладання образотворчого мистецтва.
Образотворче мистецтво ще. Тобто ми сподіваємося, що цю книгу будуть ілюструвати самі автори.
Тобто, окрім того, що там будуть опубліковані твори е, текстові, будуть також і е, образотворчі твори, як ілюстрації, вміщені саме в цю книгу, так?
Так.
Хотілося б ще більш детально поговорити саме про те, як плануєте облаштувати цю школу, якщо все ж таки буде необхідність онлайн, або ж все-таки, якщо це буде офлайн? Тобто, яким чином, чи пропрацьовували ви варіанти, як працюватиме школа в тому чи іншому варіанті?
Так, звичайно, Центральна міська бібліотека імені Коцюбинської, дитяча бібліотека імені Довженка мають і онлайнові платформи, і мають можливість приймати дітей у себе. В нас предостатньо читальних залів різних зон, де діти креативних зон, де діти можуть по куточках сидіти, писати, спілкуватися з викладачами, бігати, розім'ятися, спробувати себе як актори. Ну і я сподіваюся, що якщо ми наберемо ці кошти і нам допоможе Український культурний фонд, дофінансує другу частину, то, можливо, ми створимо і аудіокнигу. Тобто для чого дітям потрібне ораторське чи сценічне мистецтво? Для того, щоб вони могли озвучувати свої твори. Це буде театр перед мікрофоном. Але це така далека амбітна перспектива.
На випадок, якщо отримаєте дофінансування, так?
Так.
Угу.
Ну, взагалі-то ми і починали із того, що ми подалися на У К Ф, ми пройшли відбірковий конкурс і були тринадцять із шістдесяти поданих, з п'ятдесяти поданих проєктів.
Із п'ятдесяти.
Тобто це вже була невелика перемога. Потім ми думали ризикувати, не ризикувати, зможемо набрати, підтримає Чернігів наш проєкт чи ні. Але все-таки ризикнули, вирішили. Хоча треба сказати, що не так часто в Чернігові підтримуються такі проекти. Ви, напевне, знаєте результати бюджету участі, де жоден проєкт із культури не пройшов, частково пройшли безкоштовні курси української мови, але там невелика частинка тільки цього проєкту.
У разі зібрання необхідної кількості коштів, коли плануєте відкрити саме цю дитячу літературну школу?
Якщо все складеться добре, то це зимові канікули. І оскільки діти зараз в замкненому просторі, їм треба вивільняти десь свою енергію, творчу енергію, то краще її спрямувати у таке корисне русло. І коли немає батьків вдома, коли повна тиша, замість гаджетів, нехай би краще реалізовували творчі здібності.
І скільки саме триватиме вона? Ну, от ви сказали, протягом зимових канікул, тобто це...
Ні, він відкриється на зимових канікулах, але, напевне, до збірки це буде півроку, тому що треба ж виписатися, треба відібрати, зібрати це все у книжку і видати.
Ага.
Тому я думаю, що проєкт десь буде місяців шість-сім.
Угу. І все ж таки, які твори будуть все ж таки, ну, опубліковані і створені дітьми під час цієї школи? Це все-таки більш прозові чи вірші, чи тут політ вільний, як кажуть?
Так, вільний політ, але, безумовно, це не романи і повісті, це швидше всього коротка проза. Ну, оскільки це школа, то навчити за такий короткий час і виписатися, виштудіювати людину не, не так просто, та й взагалі це, це тільки дати перо в руки. А, а талант, він же від Бога. Так що я думаю, що це буде, будуть оповідання, новели, есеїстика і, безумовно, поезія.
Що ж, дякую вам, бажаємо вам успіхів і у зборі, і у реалізації безпосередньо цього проєкту. Нагадаю, що ми говорили про дитячу літературну школу «Кошлатий Борушко», яку планують створити у Чернігові. І у нашому ефірі були авторка ідеї Олена Терещенко та координаторка Людмила Зіневич. Наостанок нашого ефіру про погоду. За даними чернігівських синоптиків, в області буде хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря по області коливатиметься від восьми до тринадцяти градусів, у Чернігові від дев'яти до одинадцяти градусів тепла. Зараз в обласному центрі плюс сім. Наступний ефір Чернігівської хвилі слухайте о дванадцятій годині десять хвилин, а для вас працювали Лілія Духно та звукорежисер Анатолій Федчук. Продуктивного вам дня і на все добре!
Це було шоу «Ранні пташки». Слухайте нас щобуднього дня з сьомої десять.